Про децентралізацію влади. Фактично він забороняє діяльність територіальних громад. А територіальні громади, в принципі, це інструмент перебудови нашої держави. Що це таке, наскільки воно важливо для нас, я запрошую розказати Руслана Ремезова. Будь ласка, до мікрофону.
Вітаю всіх небайдужих. Сьогодні точаться запеклі дискусії навколо територіальних громад. Трохи хвилююся, вибачте.
Вас підтримують, дивіться, скільки людей.
Дякую. Точаться запеклі суперечки навколо територіальних громад. Воно й не дивно. Адже саме відсутність цих юридичних утворень і робить олігархів олігархами, а нас з вами рабами чиновників. Знаєте, за нашою Конституцією, законами, лише мешканці відповідних територій мають право утворювати територіальні громади. Нам і далі морочать голову політикою, щоб ми й далі жили в своїй державі, як на приватизованій квартирі, на пташиних правах. Нам брешуть, що Конституція і закони декларативні. Це не так. Знаєте, чиновники не дотримуються законів саме тому, що ми не дотримуємось їх в першу чергу самі. Ми маємо зібратись, утворити територіальні громади і самі наводити лад у себе вдома. Ми бідні, безправні, тому що ледачі. Ледачі зробити такий мінімум, як провести загальні збори мешканців відповідної території, ухвалити статут, обрати голову територіальної громади і користуватись безпосереднім народовладдям, гарантованим нам Конституцією, головним законом України. І не слухайте сектантів, які брешуть про децентралізацію і передачу повноважень на місця. Передача повноважень від одного чиновника іншому нічого в країні не змінить. Брехуни, як і їхні господарі, знають точно, що територіальні громади – це кінець олігархічно-клановому устрою в нашій державі. Ми – єдине джерело влади в Україні, як власни і власники національних багатств, зобов'язані виконати свій конституційний обов'язок і встановити конституційний лад в Україні, утворивши територіальні громади, юридичні особи публічного права, власники держави. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації! Дякую вам всім!
Дякуємо, Руслане.